Вітаю, друзі! Пропоную всім, хто бажає, перевірити свої знання з української мови за темами, що було викладено протягом минулого тижня. Нагадаю розглянуті теми. Літери та звуки української мови. Приголосні й голосні. На кожне питання запропоновано три варіанти відповідей, з яких вам необхідно буде вибрати один правильний. Запитання перше. Скільки літер в абетці? 32, 33, 35. Правильна відповідь 33. Запитання друге. Скільки мовних звуків має українська мова? 33, 35, 38. Правильна відповідь 38. Запитання третє. Скільки голосних звуків в нашій солов'їній? 6, 8, 10. Правильна відповідь 6. Запитання четверте. Яка літера завжди позначає два звуки? Ї, Я, Ю. Правильна відповідь Ї. Запитання п'яте. Який дзвінкий приголосний не має своєї пари серед глухих приголосних звуків? Б, Д, М. Правильна відповідь М. Запитання шосте. Де розташовані в абетці дзвінкі звуки? Спочатку до літери О, у кінці після О, по всій абетці. Правильна відповідь спочатку до літери О. Запитання сьоме. Який приголосний звук в українській мові завжди м'який? Д, З, Й. Правильна відповідь Й. Запитання восьме. Як слід писати, згідно з правилами нового правопису 2019 року, слова анафема, анатема? Обидва варіанти правильні.
Правильна відповідь – обидва варіанти уживані. Ну ось і все. Сподіваюсь, що цей невеличкий бліц-тест не був для вас надто складним. Хочете говорити і звучати справді українською? Крокуймо далі. Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!